Уже зовсім скоро Кременчук відзначатиме День міста, і цього року він буде особливим. Вперше це свято проходитиме в останні вихідні травня, і вже сьогодні місто отримало неймовірний подарунок – нову скульптуру, яка символізує силу, волю та незламність українського народу.
Кременчуцький скульптор проявив ініціативу, створив скульптуру, яка має назву «Незламна», в подарунок мешканцям Кременчука. І сьогодні ми її встановили в парку Миру. Це дівчина, вона незламна, вона незламна, як Україна. Тому саме ця локація і була обрана для цієї скульптури. Це подарунок мешканцям Кременчука до Дня міста.
Автором витвору під назвою «Незламна» став кременчуцький митець та скульптор Олександр Павловський. Майже два місяці напруженої та плідної роботи. І ось у самому серці парку миру, що в умовах воєнного часу став справжнім символом надії та віри у перемогу, постала велична фігура – жіночий образ, що втілює стійкість, красу і незламність духу.
Завдяки творчості скульптора Павловського Олександра ми представляємо у парку мира, музеї «Просто неба» парку мира, скульптуру «Незламна». Хай ця скульптура принесе нам всім перемогу, мир.
Під час відкриття скульптури Олександр Павловський поділився історією свого творчого шляху. Він згадав, як із дитинства захоплювався мистецтвом, а перші спроби створювати скульптури робив ще в юнацтві. З роками його твори ставали глибшими, наповненими емоціями і змістом, адже мистецтво для нього – це не лише форма, а передусім душа.
Малюванням з першого класу, маленькими скульптурами теж. А на великий перейшов в п'ятнадцятому-шістнадцятому році. Вона символізує нашу країну, Україна, жінка, вона. І зі зброєю стала захищатися від нападників. Ну, хотілося б, звісно, додавати, щоб було багато гарних скульптур, ідей в нашому місті.
Підтримати митця в такий важливий момент прийшов його близький друг Віктор, який був поряд від самого початку створення скульптури. Саме він підтримував Олександра словом і просто був тим, хто розділив із митцем усі етапи цього непростого, але такого змістовного проєкту.
Дуже випадково і несподівано познайомилися з ним. І він так представився, каже, та я скульптор, там щось, щось ліплю, каже. <laughs> І коли потім ми щось пили каву, каже, давай заїдемо, подивимось. І фотки не показував, нічого не показував, але коли я побачив це в житті, реально своїми очами, те, що він робить, мене це дуже-дуже вразило в першу чергу. І хочеться, щоб Такі роботи і такі люди мали ширшу, ну, ширші, ширші, ширші можливості в тому, щоб реалізовувати свої таланти і свою творчість.
Скульптура «Незламна» вже стала частиною міського пейзажу. Ба більше, вона стала символом кожної і кожного, хто не здався і продовжує вірити у майбутнє. А для самого Олександра Павловського це не лише подарунок місту, а й мистецький голос, який звучить крізь війну. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.